Друзі, це просто треш. Даже не знаю, з чого почати. Щойно передивився відео, яке мені прислали з Тернопіля, де два долбодятла, бля, з військкомата, одна поліцейська, потім ще якісь там з райвідділу повибігали, вручали повістку людині, яка взяла дві гнилих колодки. Це така, знаєте, помста. Який там трешак, бля, це просто капець, бля. Коли він достав камеру, як вони обісралися. Цей додік оцей з воєнкомата, блін, <laughs> тикаючи свого військового квитка, почав щось доказувати, що він має право вручати повістки. При цьому повістки в них ніякої не було, належним чином завіреної, де вказано вид повістки, де стоїть підпис керівника центру комплектування. Що це за безпреділ? Ви що, чорти, блядь, ви що вообще собі там возомнили? Це просто якийсь дикий трешак. Вашій увазі це відео, подивіться і прозрійте.
Телефон виключіть, і давайте не показуйте тут кіно, я вам кажу.
Ну, показуйте документи.
І не знімайте на камеру.
Представтеся, будь ласка.
На камеру, будь ласка, не знімайте, шановні.
Друже, що це за обнімашки такі?
А що ви знімаєте на камеру?
Це так воєнкомат, це військкомат так повинен працювати, що?
Що ви знімаєте?
Документи, от, ви представте.
Ви зразу якісь відеозйомки робите тут все.
Слухайте, ні, не обходьте мене тут.
Я не обходжу.
Не обходьте мене ззаду.
Я можу йти туди, де хочу, правильно?
Ні, ну то що ж їдемо, чекайте, як вас звати? Представтеся, хто ви є?
Представся, хто ви є?
Я є громадянин.
Громадянин?
Так, я громадянин. Я вийшов на вулицю, я в громадському місці.
Що ви знімаєте? Ви скажіть, що ви знімаєте?
Я маю право, забороніть мені. Пошліться на закон, який заборонить.
Я вам вручаю повістку чи що? Ну скажіть.
А тільки що 2 хвилини тому мова була про повістку.
Ви там сиділи, ви не розписувалися за протокол.
Я сидів, я не розписався, ви мене зразу запросили на воєнкомат.
За протокол.
У мене є всі.
Я вас запросили, ви сказали, з'явіться до нас та все.
Пацани, за 3 дня буде 100 тисяч більше переглядів, я вам чесно говорю.
Ну що ви знімаєте?
Ні, а представтеся, куди ви йдете? Тепер я вас не відпускаю. Та що ладно? До чого дошли? Це отак от військкомат працює. Ви теж до мене претензії маєте чи ні?
Я до вас звертаюся.
Ні, я просто так, ви це йдете за компанію.
Будь ласка, виключіть телефон і не знімайте на відео.
Так ви ж мені повістку даєте на вулиці.
А чого ви знімаєте військових на відео? Чого ви знімаєте зараз документи?
Забороніть, пошліться на закон, що забороняє мені.
А чого ви знімаєте на відео?
Забороніть, є закон, забороніть мені знімати.
Щоб знімати на відео, є закон.
Так, я ж не наводжу коригування, я ж не кориговщик.
А чого ви зараз будете закидати десь то все?
Я зараз не буду закидати, це в кінці війни, це після війни це зробить.
А чого ви зараз знімаєте? А чого ви зараз закидаєте?
А ваші дії будуть неправомірними, і що тоді робити?
Які неправомірні? А чого ви зараз знімаєте, військові?
Ну я не знаю, що... Ви ж зараз, дивіться, ви не хочете писати.
А чому ви зараз знімаєте?
А ви ж не військовий.
Я військовий.
Докажіть.
Я вам представився.
Ну, представте документи.
Добре, він військовий, я працівник поліції.
Так.
Згідно указу президента, ви маєте пред'явити паспорт або документ, який засвідчує особу під час введення воєнного стану.
Добре, добре.
Будь ласка, давайте.
Причина звернення до мене, по якій причині ви до мене? Я тільки що був у відділі, там мої документи всі були відомі.
Причина така, я не знаю вас.
Дивіться.
Я тільки що вийшов від Саші Михайла.
Поліцейський має право вимагати ви особи
Я представник військкомату, молодший сержант Таравич.
То це ваш воєнний білет.
пред'явлення паспорта громадянина України, якщо я
Ну, це мій військовий квиток, то мій є документ.
Ваше службове посвідчення.
вас не знаю.
А ви повістку як мені будете вручали? Від якого імені?
То мій документ, військовий документ, на який я призваний, то мій є документ.
Чому ви мені не пред'являєте паспорт громадянина України? Я вас не знаю.
То є мій документ, шановний.
Працівник поліції, зокрема інспектор, до статті 247 пункту 7 частини 2.
Так. Давайте на коліно, пишіть на коліні свою повістку виписуйте.
Що на коліні? У нас є...
Ну, пред'явіть мені паспорт.
На папці будете писати.
Я маю право у вас паспорт.
Дивіться.
Ви знаєте закон.
Ви зараз знімаєте на відео, ви зараз незаконно то робите, що знімаєте військових
Представте собі, ще раз, представтеся, будь ласка.
Ще раз вам
на відео.
Ви мене збиваєте всі з толку, разом спілкуєтеся.
представитись.
Коли давайте будемо всі по одному спілкуватися.
Чому ви знімаєте на відео?
Ну, забороніть мені. Пошліться на закон, який мені заборониться.
Чому ви знімаєте на відео? Я до вас нормально, я вам представився.
Ну ви ж не військовий. Ви військовий. Добре, ви військовий.
Я вам представився, а чого ви...
Ну, ваші повноваження, щоб дати мені повістку вручити.
Видалити відео можна? Ну, так.
Видалити відео? Прямої трансляції?
Він відмовляється пред'явити паспорт громадянина України.
Ну а чого ви знімаєте зараз на відео? Я вам представився, а ви починаєте далі.
І дивіться, ви. Я не відмовляюся від повістки. Я не то, що я там тікаю.
Під час воєнного стану ви зобов'язані, як громадянин України, пред'явити
Ви самі зобов'язані були з'явитися.
Не давіть на мене, я знаю, що я зобов'язаний.
паспорт. Я на вас давлю.
Дивіться, кожен військово зобов'язаний після оголошення військового стану мав з'явитися сам на військкомат.
Все, що я повинен, написано в податковому кодексі, а що не повинен в кримінальному кодексі. Є два кодекси головних. Я з'явлюся в воєнкомат, пришліть мені, будь ласка, хочете офіційно або хочете цей.
Ні, ви самі мали з'явитися.
Все, що ви повинні.
Мені запрошення не приходило, щоб я з'явився.
Яке
Запрошення не
Самі з'явилися.
запрошення?
приходило.
Військовий стан.
То в першу чергу документи, що
Ви самі мали на протязі
Військовий стан, шановний.
посвідчують особу.
доби з'явитися.
Під час воєнного стану працівники поліції мають право
Яке запрошення?
Мають право. А я громадянин України, я теж якісь права маю.
вимагати. У мене є права і обов'язки.
Я маю документи.
Я вам представився, ви кажете,
Придивіть їх на вимогу поліцейського.
Зараз я пред'явлю, чекайте, ми закінчимо з одними органами, перейдемо до
то є, дивіться, то є
На вимогу
інших.
мій військовий квиток, то є мій
поліцейського.
Так, добре.
документ, військовий документ, от мій квиток.
Покажіть ще раз той квиток, що там пише в ньому. Тарасовський чи хто?
Таравський, будь ласка, уважніше читайте.
Тарас, я мушу знати, ви держав...
Призваний з якого року і коли? 25.02.2022.
Ну і що?
То є мій документ.
Це є ваш документ. А службове посвідчення?
То є мій документ, то є службове моє посвідчення.
Та це не є. У мене такий самий документ є.
То є мій документ, що я призваний, тут є написано, що я призваний.
У мене є такий самий документ. Так в мене є ж такий самий документ.
Яке посвідчення службове повинно бути?
Показати вам?
То є мій от військовий документ і
Службове посвідчення. От у вас є службове посвідчення?
Я вам показувала.
службове посвідчення.
Ще раз вам
От
Розумієте?
пред'явити.
подивіться в людини, яке службове посвідчення повинно бути. Ні, це не службове посвідчення.
Я поліція. Це не службове поліція, так?
У нас поліція, а військові немає.
Це не службове
Ще
Це не службове посвідчення,
посвідчення. А
раз поясню.
це дозвіл на зброю.
що це?
Почитайте добре, що це написано.
Це дозвіл на зброю?
Ззаді пише дозвіл службове посвідчення.
Ага. А це то, що спеціальний жетон, номер посвідчення.
Так.
І це, що власнику посвідчення дозволено, це як додаток, що дозволено.
Дозволено. Це додаток. А ззаді розверніть з другої сторони, і що написано? Поліція, а не службове посвідчення.
Поліція.
Які у вас повноваження до мене підходите?
А поліція це не службове посвідчення,
Давайте
Я
так?
спочатку.
порушник громадського порядку.
Ваші
Добре, давайте так тоді.
Я є порушник громадського порядку.
документи, будь ласка.
Покажіть, будь ласка, як повинно
Ви
Дивіться,
виглядати
зобов'язані.
все відділ повиходив.
службове посвідчення.
Ви зобов'язані надати документи, що посвідчують вашу особу.
Я зобов'язаний. Все, що я зобов'язаний, написано в податковому кодексі.
Тому, будь ласка, пред'явіть ці документи.
Що ж не зобов'язаний в кримінальному.
Я пред'явлю зараз документи.
Покажіть, будь ласка, тоді зразок, як повинно виглядати службове посвідчення працівника поліції, будь ласка. Покажіть мені фотографію.
Ззаді повинно бути написано службове посвідчення, а не поліція.
Алло.
Це ваша думка.
Бляха.
Виключно ваша думка.
Давайте ми не будемо продовжувати з вами цієї бесіди.
Двері кидай, може, якщо тебе потім не буде, щоб я тебе не трогала.
Я нормально вийшов, хотів нормально поспілкуватися.
Та ми нормально теж з вами спілкуємося, а ви
Так, ви нормально, але ви спочатку.
Пред'явіть, будь ласка,
починаєте щось своє відео
А вони, а що?
документи, що
включаєте.
Зараз я пред'явлю всі документи, я не тікаю від вас.
посвідчують вашу особу.
Ви бачите, що я біжу десь кущами, за мною би ти бігали зараз цим зборовим чи що?
Хай зробить копію та й кине двері.
Я ж не тікаю від вас.
Чому з вами?
Я ж не тікаю, я собі вільно пересуваю, я маю право на вільне пересування.
Тобто працівник поліції має мати посвідчення, де пише службове посвідчення.
Без обмежень. Так.
Хто це затвердив? Такий зразок посвідчення службового.
Міністр внутрішніх справ.
А хто в нас міністр внутрішніх справ?
Колись був Аваков.
А зараз?
А зараз подивіться самі, почитайте.
Чому я вас питаю? Ви як громадянин України?
А що ви? Я що вам на екзамені чи що? Вам екзамен?
Ну ви ж мені доказуєте, ви знаєте краще,
Ну ви ж кажете, ви знаєте
І...
ніж я, яке має бути
закони, то все.
Дівчата,
То є мій військовий
службове посвідчення. Покажіть зразок.
в мене такий самий є.
документ, який засвідчує мою особу.
У мене такий самий є.
Ну, але вас не пише, з якого числа ви призвані зараз.
І не такий.
Я зараз призваний з 20...
Та добре, ви призвані, ви військовозобов'язаний там чи що, службовець, ну, я претензій до вас не маю.
Бачите? Ну. Служив до того, розумієте?
Службове посвідчення, а не військовий квиток ви мені даєте.
У нас нема службових посвідчень, ще раз вам поясню.
Я в шоці.
Так ви ж тоді представники військкомату нехай прийдуть і дадуть мені цей.
Немає. А ми представники військкомату.
Ви ж самі казали, ви громадянин.
Шановні,
Громадянин мусить звернутися на військкомат.
Добре, не вводіть мене в оману, добре, ну, там, ви
ми оману не водимо, ми представники військкомату.
Ну ви ж самі погоджувалися з тим, що ви мали з'явитися, так?
всі набігли так, стайний інстинкт. Я знаю, що я прийшов, якби я хотів не прийти сюди, я б сюди не прийшов, я би слідчого викликав до себе тоді, якби я хотів не прийти сюди.
Чому ви не з'явилися? При чому тут сюди? Я вам говорю про друге.
Ви прийшли як поняті, що я не хотів підписатися в протоколі. Після цього ви почали мені пропонувати якісь там пройти на військкомат, прийняти повістку.
Ви так військово зобов'язані, то ви мали самі з'явитися до нас в військкомат.
Я вам говорю ще раз, прийшліть мені офіційно, я знав, що так буде. Я все цей бус бачив, як підходив сюди. Я зразу побачив цю машину, що ви під'їхали. Я зразу побачив.
Ми під'їхали по своїх справах.
Я знаю, по яких ви справах під'їхали.
Це вас не стосується, по яких справах хто їде.
По яких ви знаєте? Ви не знаєте, по яких справах. Так що, шановний,
Добре.
Це вас не стосується.
не говоріть,
Мене не стосується,
Абсолютно.
по яких справах ми під'їхали.
абсолютно мене не стосується. Я от...
Вас стосується тільки те, що є вимога пред'явити паспорт або документ, який...
Добре, я вам відмовляюся. У мене є дія, яка в телефоні знаходиться.
Давайте покажіть, будь ласка.
Як я можу зупинити зйомку, якщо я...
Тобто ви відмовляєтеся документи.
Ні, я не відмовляюся.
Ну а що вам?
Ну хочете, в мене є документи в оригіналі, вон в машині, можу в машину підійти.
То ми з вами маємо ходити туди-сюди, так?
Та от 10 метрів вон машина стоїть, звідси видно.
Ну то йдемо, покажете свої документи.
Йдемо до машини, йдіть, але ззаді зі мною ніхто не йде, бо я не хочу. Я тікати не буду, не переживайте.
Тобто ви забороняєте нам йти по громадському місці, бо ви так хочете, так?
Щоб, ні. Блях, але ви вмієте трактувати ситуацію в свою сторону.
Вимога ваша взагалі
Ходіть.
Та ви трактуєте, ви нагнітаєте обстановку і
неправомірна.
Да.
починаєте щось. Не знімайте, будь ласка.
В смислі не знімати? Громадське?
Військових не знімайте. Яке громадське?
Громадське місце, хлопці.
Тут ви знімаєте поліцію, зараз координати, то все.
Добре, ви такий самий військовий, як я льотчик.
Ну але як ви льотчик? Ну то чого ви так говорите, шановні?
Так, як я космонавт. А як я маю спілкуватися з вами? А ви як зі мною спілкуєтеся?
Ви як не служили ще, я з вами нормально спілкуюся.
Та добре, що не служили, ще будемо служити, якщо потрібно буде.
Ну. Починайте нагнітати обстановку. Не знімайте мене на відео, я вам ще раз кажу.
Не чіпайте моїх речей, не чіпайте моїх...
Не знімайте, ви знімаєте координати повністю всі.
Я не кориговщик вогню ніякого.
Розумієте? Ви кориговчик, ви зараз знімаєте, я вам кажу.
Ні.
Ну, зараз підемо в райвідділок
Я знімаю ситуацію, яка відбувається довкола мене. От довкола мене, от ви ходите довкола мене.
довкола, але ви знімаєте зараз от управління поліції, ви зараз знімаєте.
Там, де пишеш там управління, я знімав саму табличку, емблему.
А ви звідки? Ви тільки що з ким спілкувалися? Ви тільки що з ким?
Я з вами спілкувався, але я з цей.
А ви з ким тільки що спілкувалися? А що ви знімаєте?
Дайте я дозвольте, я до автомобіля свого підійду.
Відеозйомка заборонена, а ще режимний об'єкт.
А ви знімаєте. Шановні.
Ви знаєте, що під час воєнного стану ви не маєте права знімати?
Раз, два. А я цього не знімаю.
А ви знімали?
Ви не знімаєте.
Ви тільки що знімали?
Я можу, якщо я можу знімати, то не означає, що я можу.
Давайте витягуйте ваші документи,
Добре. Дайте я прийду до автомобіля свого.
Можете зійти.
Добре, я ж не тікаю, я ж. О. Так буде простіше мені з вами спілкуватися тоді. Щоб ви мене не обкружували.
Ви так себе як за якогось уголовника ведете, чи що, закриваєте двері.
Я не себе, я просто... Народ, я знаю, що робиться зараз. Я бачу, я по всій Україні їжджу. Я так само і був там в тих передових цих, вивозив людей, я знаю, що
Ну, та добре, що ви їздите.
Ну, то чим ви
робиться.
Ну, я теж так само був
докажете, що ви не коригувальник вогню, як ви...
Я не коригувальник вогню, я там нікому не показую
там,
Чим
цього.
А ви зараз знімаєте відеозйомку, ви зараз знімаєте режимні об'єкти, я вам скажу.
ви докажете?
І хто знає.
Режимні об'єкти ви собі добре, що для вас це...
І зараз представники поліції можуть вас затримати за те, що ви ведете відеозйомку, що знімаєте режимні об'єкти.
Скільки ви вже приколів придумали, щоб мене затримати?
А хто його знає? А чого приколів? То не приколи, зараз відеозйомка взагалі заборонена, ви знімаєте дійсно.
Де я замічений як коригувальник? На блокпостах заборонено. На блокпостах.
Я блокпоста. Всюди заборонено, де режимний об'єкт?
Де таке пише, що на блокпостах? Покажіть, будь ласка.
От мій, бачите, маю такий самий документ, який ви маєте.
Ви мені покажіть паспорт. Український маєте?
Маю, десь загубив, але маю.
Ну, загубили, але маєте, то як?
Але є документ, є, посвідчення водія можу вам показати, що вам ще.
Це закордонний. Мене цікавить паспорт громадянина України. Ви ж казали, ви в Дії маєте.
Ну, будь-який документ, який засвідчує особу, красуня, не перепутайте слабе зі здоров'ям.
Ну добре. Добре, нехай буде закордонний. Просто ви так впевнено розказуєте, що ви маєте в Дії паспорт.
Я дуже впевнено спілкуюся з вами. Я впевнено спілкуюся. Є паспорт дії, але в мене українського паспорта в дії теж немає.
Спілкуєтесь впевнено, але ви взагалі не орієнтуєтеся ні в чому.
У мене в паспорті в дії українського паспорта немає.
Ви навіть не знаєте, хто зараз міністр, а ви говорите, що ви прекрасно орієнтуєтесь.
Добре, якщо я не знаю, ви так... Я знаю чуть-чуть більше, ніж ви.
Ви знаєте трошки більше, ніж я, так? Ви в тому так впевнені?
Так.
Я би не була на вашому місці такою
Рік народження.
90.
впевненою.
90-й.
90.
90-й.
Повірте.
Так? Є документи, які засвідчують особу. Я не боюся того воєнкомату, десь там мені ту повістку, нічого страшного.
Того воєнкомату це якого того?
Того, що мене от бігає от
Ви починаєте щось розказувати.
Майте
представники військової
Що
повагу, будь
служби.
ми бігаємо?
ласка.
Ми оповіщаємо людей.
Я маю повагу до органів, я маю повагу до органів.
Ви не маєте повагу до вас.
Але якщо ви зараз зловживаєте своїм...
Ми оповіщаємо людей для уточнення
Хто зловживає? Чим?
Ви всі, бо
військово-облікових документів.
Ви відповісти.
ви розумієте, ви зараз зіграли в гру в стаю інстинкт.
Військовозобов'язаних.
Розумієте, стайний інстинкт.
Я стая.
Ну ви стаю підбігли всі до мене.
Може на вас в суд подати за те, що ви називаєте стаєю?
Та на що ви мені з вами тягатися по судам, може?
А можливо. А мені потрібно, наприклад. Чому ви називаєте стаєю?
Подавайте в суд? Ні, я не казав, що ви стаї.
Чому ви називаєте стаєю? На яких підставах ви називаєте стаєю, будь ласка,
Ви ж тільки що
Ти хочеш мене
скажіть.
назвали. Ви тільки що назвали.
заговорити, що? Ти хочеш мене заговорити, що? Я не
Не
Мені немає про що з вами
назвав.
тикайте, будь ласка, шановний, не тикайте.
спілкуватися. І ви не тикайте, будь ласка.
Ні, бо ви заслужили таке
На ви говоріть.
Я
відповідь.
Ми до вас на ви, ми до вас
пред'явила своє посвідчення.
Я поки що теж був добрий
нормально говоримо.
Будь ласка,
до вас.
Ну, а ви що тикаєте?
звертайтесь на ім'я і по батькові.
Я вам ще раз говорю, я вас не назвав. Я сказав ситуацію, скористався ситуацією стайного інстинкту.
А чого ви тикаєте вже зразу? Чого ви тикаєте?
Хто скористався ситуацією?
От ви всі троє. Але я не казав, що ви стая.
Так, ви казали.
Я не говорив, що ви старі.
Так ми ви ж зняли, там ви послухайте потім, добре.
Та добре, я потім послухаю і вам там послухати.
Ну, добре.
Не переживайте, ну і що?
І що? Далі?
А що далі? Що далі робимо? Все?
Я не розумію, чесно.
Даєте повістку, ні?
Вам хтось сказав, що буде вручати повістку?
Ви представтеся, ви ж теж до мене підходите. Ви.
Ми вам всі представлялися, шановні, а ви
Добре, добре.
Ще раз вам представитись?
Ні, оцей чоловік не представлявся.
кажете, то наш не документ має бути службове посвідчення, так? Не знімайте, будь ласка, мене на відео, то заборонено, не знімайте.
Бля. Не чіпайте мого транспортного засобу і не пхайте до мене руку.
Все, шановні, до побачення. Ми з вами поспілкуємося.
Ми закінчили розмову?
Я вимагала пред'явити паспорт або документ, який засвідчує особу.
Засвідчив особу мій документ?
Ви засвідчили.
Ні?
Ви засвідчили.
Я засвідчив документ.
Але ви сказали, що посвідчення, яке у мене, це не посвідчення. Докажіть.
Це не службове посвідчення. Я вам не говорив, що це не.
Це не службове посвідчення, так?
Стаття є за відеозйомку, ну?
Це не службове посвідчення, так?
Та є. Стаття є? Це чи заборонено, то пошукайте, може знайдете.
Ну і то що ви військовий знімаєте, і режимний об'єкт знімаєте.
Заборонено, знаєте, стратегічні об'єкти знімати.
Ну, а ви режимний, стратегічний, можна сказати.
Та що ви розказуєте мені стратегічні об'єкти?
Та як сказати?
Це відділ поліції, це майже громадське місце.
То ви чи що ще сказали, громадське місце, а по координатах можна пробити любу точку.
Це майже громадське місце. Та я знаю, і можна і вашу точку при.
Ну, то що ви знімаєте, ви скажіть?
Бо я знімаю то, ситуацію довкола мене, яка відбувається.
Ну, то ви знімаєте зараз, де знімаєте? Ну, хто його знає? А може ви коригувальник?
Я знімаю, а я не знаю, а може зараз ви мене скрутите, заберете десь в відділ і все.
А може ви коригувальник? А вдруг ви зараз координати подасте, то все.
Бляха, хлопці, але буду сміятися з вас, люди, я вам чесно говорю.
Ну, що? Та що сміятися?
Та ж,
Сміятись
То так дійсно є, бо тут
розумієте, ситуація не.
люди з чого?
люди вже одні такі ходили, що подавали в телефоні, я вам скажу.
Добре, добре, добре. Отож ви що говорили? Видали відео, ви реально видали те відео?
Сміятись з того, що ви назвали посвідчення, яке затверджене міністерством, не посвідчення?
Я не сміюся. Це не посвідчення, це не службове посвідчення.
У мене є військовий квиток, я вам показав свій
З вас буду сміятися, повірте.
Дівчино, це не посвідчення службове.
Я не дівчина, я працівник поліції.
Представник поліції.
І звертайтесь до мене, будь ласка,
працівник.
Інспектор чи як вас? Інспектор?
не як вас. Я вам пред'являла 3 рази своє посвідчення.
Добре, добре, що пред'являли. Дивіться, слухайте, що я вам розкажу.
Ви повинні звертатись до мене як до уповноваженої особи.
Слухайте, що я вам розкажу відносно вашого посвідчення службового. Що я вам скажу відносно вашого службового посвідчення?
Ви не маєте мені права нічого казати стосовно мого посвідчення.
Я не маю права, я можу їхати далі, ні? Ви мені всі права мої обмежили. Знімати не можна, вам пояснювати не можна.
Хто вам обмежив?
Тільки ви маєте не пояснювати, а так, знаєте, нападати, типу, психологічно
На вас нападали?
На вас нападали?
вдавлювати.
Хто на вас нападав?
Психологічно вдавлювати, типу, щоб я розгубився, і давай тоді ми.
Щоб ви розгубились?
Так, розтоптати,
Ні, ви повинні були тільки
Шановні, ніхто на вас психологічно не нападав.
психологічно розтоптати.
пред'явити свій паспорт і на тому все.
Я не боюся вашої повістки, я вам ще раз говорю, надайте мені цей документ.
Ну, так не боїтеся, то дивіться, будь ласка, самі на військкомат, якщо ви не боїтеся.
Пришліть мені запрошення. Давайте офіційно будемо. Всі хочете так офіціозу?
Добре? Добре.
Дивіться, військовий стан, ви мали.
Нехай буде.
Нехай буде добре.
Я знаю, що військовий стан, хлопці.
Давайте свої дані, будь ласка.
Я коли війна почалася, ви ще тут тільки думали, що робити, коли вже людей вивозили і коли над головами стріляли ці, взривалися з танків снаряди, бляха.
Щасливої дороги. У вас ще
То вам
Ви роз...
паспортні дані є, вам прийде освідчення.
прийде офіційна повістка, якщо ви хочете.
Нехай приходить, гарного дня, будьте здорові. Оце, бляха.
А дивіться, ви то зразу зробили, що знімаєте, якщо чесно, я вам кажу. Не знімайте, що ви знімаєте?
Чому зле? Чим зле? А чим зле?
Кажу, то відео десь попаде. Я вам кажу за те, що то є режимний об'єкт.
Попаде. Попаде.
Попаде? Як попаде?
Я думаю, що попаде.
Скажіть.
Після війни.
Це ні?
Після війни цим дуже зацікавляться люди.
Добре, нехай цікавляться.
Можете не сумніватися.
Ми до вас адекватно підійшли, то все, і почали знімати.
Я з вами адекватно, я що, бикував, чи я сам когось обзивав?
Ну, а ви починаєте щось доказувати.
Чи... Я не я просто хочу.
То є мій, дивіться, я вам кажу, то є мій військовий документ, який в мене є.
Розумієте, зараз це є страховий поліс. Це камера, це так страховий поліс, розумієте?
Так?
Так. Я себе страхую від ваших, ну, неправомірних дій.
От ви не маєте права мене знімати, тому що я в себе.
Чому я не маю права? А ви не маєте мене, бо я військовий, розумієте?
Тому що я в себе Я приватна особа. Це за мною ходить авторське право, ви не маєте права це знімати і показувати, куди попало.
Я є військовий. А чому не маю права? Я маю право знімати. Чому я не маю права? Я також ви відказуєте, а вдруг ви мені хамите. Ви там то повидаляєте.
Ну так от є в мене доказ буде. Я ж не відмонтую так, не нам.
Ну ви, ну що, можете відмонтувати?
Ви ж не маєте права мене знімати в моєму транспортному засобі ще.
А ви також не маєте права мене знімати.
Я маю право. Я маю право.
А ви не маєте права мене знімати. Ви не маєте права знімати режимні об'єкти, ви не маєте того.
Ваші дії єдиногласні, так що ви не знаєте трошки.
Ви не маєте права того знімати також. Чому ви знімаєте?
Ви представник держави? Так?
Я теж представник.
Ви представник держави?
Так, я військовозобов'язаний, який призвався по мобілізації.
Я за що вам говорю? Ви військово і ваші, і все, що відбувається стосовно вас, я маю право фіксувати вашу поведінку.
По мобілізації, який призвався на військову службу. Я нікуди не тікав.
Це я не тікав, я якби хотів тікнути, я б через кордон би перескок.
Я вам кажу, шановний. А ви зараз нагнітаєте обстановку.
Я не нагнітаю, я взагалі спокійний.
То з'явіться на військкомат, як ви не нагнітаєте.
Бо обов'язково. Чекаємо запрошення.
То не запрошення, то є повістка для вручення військово-облікових документів.
Повістка? Добре, повістку, чекаємо на повістку. Які проблеми ще? Гарного дня і будьте здорові, щасливо.
Все, до побачення. Вас зазняли так.
<laughs> Це буде порушення авторських прав. Отак от працює. Викликали до слідчого на допит. З воєнкоматом поспілкувався. Вибачте за справу таку.